Десятки тисяч єгиптян вийшли сьогодні на центральну площу столиці Тагрір, вимагаючи негайної передачі влади цивільним і засуджуючи плани створити новий тимчасовий уряд під керівництвом військових. На підтримку протесту виступив і великий імам мечеті Аль-Азарар Ісламського університету у Каїрі. Парламентські вибори проходять у п'ятницю у Марокко. Уряд країни, на чолі якої є монарх, намагаються запровадити демократичні реформи, щоб запобігти поширенню в Марокко протестних настроїв арабської весни. Раніше цього року марокканці вже проголосували за нову конституцію, яка обмежила повноваження монарха. Німецький Бундестаг прийняв бюджет на дві тисячі десятий рік з рекордним за всю історію Федеративної Республіки Німеччини запозиченнями понад двадцять шість мільярдів євро. Представники правлячих партій Німеччини пояснюють рекордну заборгованість бюджету наслідками світової економічної і фінансової кризи.